Ольга Аксенко розповідає, народилася і все життя прожила в селі Рівному. Там одружилась, там народилися й троє дітей. Через постійні обстріли родина виїхала до села Мінакове. Говорить, що не хотіла евакуюватись, адже у селі мають свій трикімнатний будинок.
Обстрілювали і в підвалі ми ховалися перші дні, мабуть, були у підвалі, а потім якось уже не ховалися, а більше якось сідали там, де нема вікон. Останнє, мабуть, було то, що в дитини було дев'ять років, і почали російські дрони над нами літати, і дитина з перепугу забігла і дуже перепугалася і сказала, я нікуди не поїду, я не хочу день народження, я не хочу нічого. Ну, ми зібралися, приїхали, переїхали. Ну, зібралися як <clears throat> документи і все зібрали, а остачу все чоловік сам перевозив.
Жінка говорить, що найстрашніше було навесні дві тисячі двадцять другого року, коли над селом почали кружляти російські гелікоптери. Діти, каже, цілими днями сиділи в хаті.
Там у нас дитяча площадка, майданчик був, але ми їх туди не пускали, тому що ми боялись за ними, за них. Ну, якось так. І вирішили переїхати. І то настояв на цьому чоловік, я не дуже хотіла кудись їхати. Домівка, саме розумієте, домівка є домівка.
Багатодітні довго там трималися. Вони, і я ж часто приїздила і е, кажу, що ж ви тут ж бачите, як ні, ні, все добре, все добре, ми поки будемо тут. Їх там дитячу ми поставили дитячу площадку, е, щоб дітки там могли, ну, відпочивати. Якраз перед війною, у двадцять першому році поставили їм.
Про долю власного помешкання у Рівному, говорить пані Ольга, наразі вони з чоловіком нічого не знають.
Ми просто не можемо туди доїхати. Останній раз чоловік вивозив людину з Бояр Лежачів, він заїхав у Мануховський магазин купити водички мінеральної. Він виїхав і недалеко від нього скинули з дрона. І як його то йде пусти, а назад він не вернеться, та хай той будинок стоїть.
Як розповіла староста села Рівне, до повномасштабного вторгнення тут проживало тридцять сім сімей, в тому числі три багатодітні. Нині залишився один мешканець-пенсіонер Віктор Заєнко.
Чи не завдяки ньому, но там було е, тридцять одна хата стояла. Після прильотів він, е, значить, п'ятнадцять хат згоріло. Він казав, що якби я, я, говорить, і ночами не спав, і днями не спав, якби, говорить, я не відбивав, він свою хату відбивав, тому що сусідські хати, хоча вони не жили. Говорить, якби я не відбив, то село повністю вигоріло.
Ольга Аксенко говорить, що в евакуації вони живуть два роки. Діти навчаються, проходять адаптацію. Найскладніше переїзд дався дев'ятирічному Миколі.
І він досі не звик, він досі хоче додому.
От іноді, от останні два дні він плаче, от, додому хочу. От, і ну, знаходить другу причину, от почому, чого він плаче. Ну, вид- видно по ньому, що він хоче додому.
дванадцятирічний Кирило говорить, що дуже добре пам'ятає перший день війни і дуже шкодує за боксерськими рукавичками, які йому подарував тато і які залишилися в Рівному.
Я проснувся, бачу, мама сидить біля грубки, дуже хвилюється, дзвонить всім по телефону. Тато стоїть на вулиці, чую вибухи, думаю, що це таке. Потім бачу на телевізор, звертається Путлер. Пут? Як його по-іншому назвати? Нормально його ніяк не назовеш. Вибухи, стрільба.
Три русских вертолета літали над хатой. У нас над крышей. Там ще були сусіди, там була маленька дівчинка, ну там ті дом, що згорів, вони це все бачили в окно та стояли на порозі. І бачили це все, що було у нас над хатою. Це було вже ночі, ми сиділи так, коло дивана.
Ну, ми в хаті сиділи.
Одинадцятирічна Яна говорить, навчається у школі та сумує за домом, особливо за подругами, які евакуювались в інше село, і мріє повернутись у Рівне.
Я хочу, бо у мене було тут день народження, я його навіть тут не хочу не празднувати. Тут не так, як вдома.
Найбільше на новому місці проживання подобається старшому з дітей Кирилу. Він говорить, що вже завів тут нових друзів і мріє про те, що як виросте, стане кухарем-кондитером.
Мені подобається готувати. Раніше хотів бути боксером, але чомусь не передумав. Хотів бути поліцейським. Потім хотів, хотів бути як тато, пожежником. Ну, а зараз вибрав професію повар-кондитер, люблю готувати.
Староста другого старостинського округу Новослобідської громади, в якому розташоване село Мінакове, Сергій Солом'яник, говорить, у селі нині мешкає чотириста людей, з них близько сорока переселенці.
Вони переїхали к нам після початку повномасштабного вторгнення, коли об'явили евакуацію. Стараємося людям допомагати в повному обсязі, як гуманітарна допомога, так і паливо, газ, кому потрібно, соціальні виплати інші. Допомагаємо з ремонтами.
До закінчення війни, каже Ольга Аксенко, вони планів не будують. Можливо, викуплять цей будинок, можливо, повернуться в Рівне, якщо буде куди.
Десять років тут майже ніхто не жив.
<clears throat> Ну, кое-що тут стояло, ми повиносили, поубирали, білили. У той кімнаті ще не доробили ремонт, там е, була криша дерява, воно все текло на щотчик. Там чоловік трохи заробив. Можна його викупити. Ну, розмовляли з хазяїном, він каже, давайте дочекаємося, поки закінчиться війна. Мало ли, може, вам ще, каже, прийдеться і всім нам отсюда виїжджати.
Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини Сумщина.